Друзі, недавно ми закінчили проект по огляду 10 самих популярних нових автомобілів електро, які були продані в травні. Тепер розпочинаємо топ-10 популярних вживаних електромобілів. Подивіться, будь ласка, що пише TSN. У травні, значить, лідером стала Tesla Model Y, 544 зареєстровані автомобілі. За нею йдуть Nissan Leaf, 515 автомобілів і Tesla Model 3. Tesla Model Y, Nissan Leaf і Model 3 ми вже в папці у нас на цьому каналі, ми вже в папочці електроавтомобілі маємо огляди. Але також далі продовження йде. Що до десятки найпопулярніших моделей також увійшли Kia Niro, Hyundai Kona Electric, Chevrolet Bolt і Golf, і Renault Zoe. І Renault Zoe у нас також є там огляд, здається, 13-14 року якась машинка є за 5 тисяч доларів. Можете собі подивитися, там недовго. І давайте зараз ми розглянемо Kia Niro. Що це таке? 322 автомобіля продано було в травні. Ну, ніби зареєстровано. Вживані, вживані. Підкреслюю. Давайте глянемо зараз в Вікіпедії, що нам каже. Отже, друзі, подивіться, будь ласка, автомобіль типу кросовер Kia Motors виготовляє з травня 2016 року. Є гібриди, бачите, гібриди, є електрична повністю версія і є бензинова. Бензинові двигуни. Виготовляються вони, скорше всього, справді в самій Кореї, а не в Китаї. Хоча невідомо, що там твориться на тих ринках автомобільних, друзі. Можуть писати, що в Кореї, а робити в Китаї. Так от, як, наприклад, на BMW я дивився в Ютубі, ієрогліфи відклеювали з кузова і замальовували там якісь плашки, щоб не було видно, що це BMW ніби зроблено в Китаї. Ви розумієте, до чого вже зараз доходить маразм, так би мовити, який крепчає. Де б таке могло бути, що BMW робилось би в Китаї і потім з нього ієрогліфи відклеювали. Отже, дивіться, є таке перше покоління. Бачите, так виглядає, і друге покоління. Ну, гарний маленький такий кросовер, невеличкий, акуратненький. Ось. Двигун, бачите, гібрид і електро. Давайте глянемо по авторі, що у нас там по низу ринку є. Ось, подивіться, ми забили Kia Niro і тут ставимо електрокар. Бачите, 502 пропозиції. А якщо без електро, то приблизно 700. Тобто 200 автомобілів є або гібридних, або на бензині. Тобто електро дивимося 502 автомобіля, друзі. Ви подивіться, будь ласка, яка популярна машинка. Model S Tesla 1300 ми б дивилися, а тут 500. Дивіться, будь ласка. Ось биточок, биточок. Ось подивіться, будь ласка, 21 рік, друзі. 64 батарея, 13700. З пробігом 75 тисяч. Бачите? Ну давайте глянемо цю за 13 тисяч. За 13 тисяч. От вона вже ніби на червоних номерах, тільки поставити і все. Дивіться, 64, скільки пробігу не сказано. Розмитнений 64 кВт. Запас ходу 470 км. Потребує частково косметики. Ну, так як я дивився Johnny Cars канал, то там один хлопець купляв електричку, то йому ця косметика до одного місця була. Йому головне було, щоб батарея була в якомусь стані. Розумієте? А то, що білу цю машинку з балончика можна собі десь підшпаклювати, ну як підшпаклювати, підфарбувати білою фарбою, то нічого страшного, друзі, тут навіть нічого не видно. Ви подивіться, як вона гарно виглядає. Багажник тут великий, я думаю, це не седан, бачите, це кросовер фактично. Але такий ніби невеличкий кросовер.
Невеличкий кросовер. Ну от вона трохи, бачите, ржава от між дверками. Та візьми собі, підфарбуй білим та і все, що ти там паришся, як то кажуть. От, ну що це таке? Нічого страшного. Десь, може, бита була, десь зачепив якийсь стовп, десь паркувалася якась дівчина в Ашані, десь, знаєте, заділа тут і все. Не знаю, я не думаю, що це проблема, тому що це вже зараз машини ширпотреб, розумієте, друзі? Це вже нікого не смущає, як там десь вона виглядає. В наш час тим більше, кому то треба. Головне, сів, за копійки доїхав кудись, в комфорті собі, та і закрив, та й пішов собі по справах. Бачите, який гарний салончик. Дуже гарний, ось подивіться, будь ласка. Отже, в колекцію до нас попадає Kia Niro, 21 рік, 75 тисяч. В принципі, досить непоганий пробіг, невеликий. За 13 700. Був 14 500, друзі, став 13 700. Думаю, і за 13, і за 12 500 можна було б торгувати цю машинку в Ковелі. По низу ринку, так би мовити. Тут мене питали, чому по низу ринку. Друзі, то по низу ринку теж абстрактне таке поняття. Від цього низу ринку ще можна внизити. От, наприклад, як в тому Інтертрейді, там Тарас продає. Він каже, в нас самі дешеві ціни, і ми ще доробимо знижки. Розумієте? Ну це не реклама ніяка, просто я дивлюся часто їх, вони мені реально подобається, як працюють хлопці, всю правду так би мовити, показують. Навіть якщо якісь косяки, нічого не скривають. От дивіться, поверху ринку, 23 рік без пробігу, бачите, 455 кілометрів, 40 тисяч. 23 рік 40 тисяч. Бачите, 39, 39, 40. З пробігом в 52 тисячі, будь ласка, вже 22 рік, вже ціна 23 тисячі. Ну що це таке? За один рік машина впала на 20 тисяч. Ви розумієте? На 10, на 15 тисяч падає ціна. Ось, бачите. 24 рік 40 тисяч, от в Хмельницькому машинка. В Одесі, бачите, без пробігу 40 тисяч. Рік пройшов, на тобі. Вже 25 тисяч коштує, чи 23. 21 рік взагалі 13 тисяч. Чи там скільки було? 13, так, я так згадав. Все, друзі, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, будемо робити ще гарні огляди. У нас є папочки там в плейлисті, і ми самі собі підбираємо машину. Не треба нам нікому платити грошей. Всяким, так би мовити, не буду казати кому. Самі вчимося, самі дивимося. Все 64 кВт батарея, 400 км пробігу. 50 км відкидаємо, тому що це може бути неправда. До побачення.